Знову осінь нам приносить в жовтих косах неба просинь, зливи дивних барв навколо і вітрів віолончелі. Не сумуй за веснотравнем. Не хотілося б сумувати, та в гирлі житлової балки осінь сприймається по-особливому, водночас урочисто і з якимось душевним щемом. Високе осіннє небо дивиться у воду заплави, на поверхні якої то з'являються, то зникають легенькі хвилі. Вони ніби перегортають сторінки ще одного року, що минув. Продовжуючи багаторічний життєвий розвиток, поспішає розповсюдити своє насіння ковила волосиста, тирса. Зарості айстри поблизу води, які схожі на фантастичні кучугури снігу, нагадують, що не за горами зима. Метелик поки що гріється під скупим на тепло сонцем, та в осені свої аргументи. Вони в сріблястій від ранкових приморозків павутині, у червоно-синіх кольорах достиглих плодів шипшини, глоду і терну. Поступово замовкають пташині голоси. Безхмарне небо раптово стає по-осінньому похмурим, тиша змінюється на пронизливий холодний вітер. Кущі скумпії, розфарбовані найгеніальнішим художником, затріпотіли листям, прощаючись з літом. Останнє тепло забирають на свої крила журавлі і, керовані могутнім покликом пращурів, плинуть на південь. Так було завжди і буде тривати доти, доки сходить на небосхил сонце і ховається на заході за стару вербу, щоб назавтра знову засяяти, знаменуючи віковічний колообіг життя.